Доброї ночі. Скільки всього існує відомих людей? Один, два, трошки більше. Поштучно порахувати важко. Але люди вигадали Вікіпедію, де є розділ «Живі знаменитості». І ми бачимо 1 049 000 з копійками людей, котрих можна вважати знаменитими, якщо вони мають сторінку на Вікіпедії. Популяція людей на Землі 7 мільярдів 900 мільйонів. Відповідно, відомих із них 0,13%. І це ж все-таки люди. Тобто вони мають всі вади людей. Що спільного в Ілона Маска та римського папи? Хто той чоловік, котрий не вскидував зігу? Дослідження психозу натовпу та нарцисизму. Все в одному, можливо, трошки суперечливому відео. Інколи буває так, щоб стати знаменитим, достатньо не зробити нічого із того, що робить натовп навколо. Погнали! Побалакаємо. Сьогодні знаменитості скрізь. На телебаченні, в журналах, в інтернеті. Здається, всі навкруги одержимі знаменитостями. Дослідження показують, що переважна більшість людей насправді не обожнюють знаменитостей. Близько 15% мають розважально-соціальний інтерес. Вони люблять спілкуватися з друзями про своїх улюблених селебритіс. В тому немає шкоди. Ще 5% вважають, що у них зі знаменитостями особливі стосунки. Іноді вони сприймають їх як свою споріднену душу. Часто думають про них, навіть коли не дуже хочуть. My crush, 2D-тян, 3D-кун. І тут вже з'являється тенденція до депресії. Якщо дівчата із цієї групи обожнюють знамениту жінку, яку вони вважають ідеалом, швидше за все фанатки будуть незадоволені своєю зовнішністю по відношенню до зовнішності зірки. Або надмірне захоплення Маркусом чи Арестовичем унеможливлює всі шанси інших хлопців на спарювання. Ще приблизно 2% людей, котрі захоплюються знаменитостями, відчувають патологічний інтерес. Людина здатна витрачати силу-силенну грошей за тарілку, з якої їла знаменитість та викинула у сміття. Або шкарпетку, котру колись носила знаменитість. З простими смертними приблизно зрозуміло. А що стосується самих зірок, дослідження, проведене в Сполучених Штатах, намагалося виміряти нарцисизм або крайню егоцентричність. Дослідники вивчали 200 знаменитостей, 200 молодих людей зі ступенем МБА та звичайних людей. Якщо випадково мене хтось дивиться і в нього є ступінь МБА, визнайте, ви ж вважаєте себе трохи кращими за інших. А ще маєте гроші, щоб отримати той диплом. Як і очікувалось, знаменитості були більш самозакохані, ніж тримачі дипломів МБА. Але обидві групи, знаменитості і дипломовані MBA, Ембіаністи <laughs> були набагато більш самозакоханими, ніж загальне населення. До вибірки американці включили 4 типи селебритіс анонімно. Найбільш самозакоханими були ті, хто став відомим завдяки реаліті-шоу. Вони отримали найвищі бали за марнославство та готовність експлуатувати інших. Далі йдуть коміки, котрі отримали свій бал самозакоханості за почуття надмінності, вищості над іншими. Зразу за коміками по самозакоханості йдуть актори театру і кіно. Найменш самозакоханими виявилися музиканти. Я завжди знав, що ці соляки на гітарах не можуть пиляти занадто самозакохані люди. Вони повинні бути рубаха парень, відкрита душа. Можна зробити маленький проміжковий висновок. Це означає, що відомість, напевно, не зробила знаменитостей самозакоханими. Вони вже були самозакоханими до того, як стали відомими. Чи не є бажання отримати визнання своєї персони одним із тригерів, котрий примушує людину творити, інколи творити якусь херню? Люди, які є дуже успішними або відомими, як правило, є нарцисами та можуть бути нещадними до почуттів та інтересів інших. Хоча, якщо б вони були не такими, чи досягли б вони своїх вершин? Мабуть, до найвідоміших людей, так званих технократів, можна віднести марнозвісного Ілона Маска. Проривний мозок, інноватор людства, геній сучасності. Одночасно нарцис, папина радість, мамчина гордість. Ви знали, що сім'я Маска достатньо особлива. Це не стосується загальних статків. Батько Ілона, Ерол Маск, свій перший мільйон заробив приблизно в 30 років. <laughs> Я не заробив в 30 років свій перший мільйон. Займаючись обладнанням для видобутку дорогоцінного каміння та інших копалин з африканських надр, поступово примножив зароблені мільйони, займаючись бізнесом у сфері нерухомості. Бабуся Ерола Маска стала першим костоправом в Канаді. Батько та мати Ерола Маска були першими людьми, які здійснили політ на одномоторному літаку з Південної Африки до Австралії. Папа Ілона Маска мав декілька дружин. Від першої Мей народилися сам Ілон, Тоскі та Кімбал. Після розлучення батько Маска одружився на Хайде Безуйденхаут, вдові, котра мала дітей. Його прийомній дочці Яні на той момент було 4 роки. Ілон та його брат Кімбал, які жили з батьком, завжди вважали Яну своєю сестрою. Загалом до певного моменту її всі вважали сестрою, дочкою, нічого не було екстраординарного. Поки вона не народила двох дітей від Ерола Маска, баті Ілона Маска.
Ось це так поворот!
Від свого відчима. Погодьтесь, мільярдери трошки цікаві люди. Ілон, який бажає довести громадськості, що досяг всього завдяки своєму розуму та працьовитості, не втомлюється спростовувати інформацію про те, що його батько володів смарагдовим рудником і нерухомістю в Африці. Але знаєте, до чого я це все розповідав? От дійсно. Пофіг. Абсолютно байдуже, що розповідав і робив батько Ілона Маска, та й сам Ілон Маск. Це моя теза. Абсолютно байдуже, наскільки божевільна людина і що вона робить. Якщо об'єктивно не порушує закон, не загрожує особисто вам та вашим близьким, технічні, дослідницькі та інші напрацювання можуть бути використані вами для досягнення ваших цілей.
Nice.
Пильний глядач помітив, це сформульований вектор про життя, виключно прагматичне і корисницьке відношення до людей, котрі абсолютно аналогічно відносяться до вас, але на якомусь етапі мали більше можливостей, багатшу сім'ю чи більше фортуни. Я знаю, ви зрозуміли це до недавніх зашкварів Маска стосовно поступок нацистам з Росії. Шановний біоробот, холоднокровний бізнесмен Маск, я з радістю буду слухати твої божевільні висери, котрі ніяк не вплинуть на мене, але вплине Starlink, котрий дозволить вигнати російське бидло, попри будь-які твої кончені мамчині фантазії. А ти розповідай далі, головне, щоб Starlink працював. Наближаємось до теми, котру я сьогодні обсмаковую – герої, антигерої в одному флаконі. Виходить, дуже вигідно відділяти те, що людина зробила, якщо ми можемо це, як би це не звучало, взяти собі від дурної особи цієї людини, якщо вона не впливає на загальний стан речей, як ліки з побочним ефектом, або ульта в комп'ютерній грі, котра віднімає кілька хп, як корисний дурник, котрий має те, що треба тобі.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money, money.
Звісно, були й альтруїсти, що працювали на благо людства, але в бізнесі б навряд чи це привело до Тесли, Старлінку або копалин смарагду в Африці.
Куда мне до вас? Я меркантильный жлоб, и мне плевать на некоммерческий хип-хоп.
Пам'ятаєте той мільйон знаменитостей? Мільйон. Мільйон, Карл! Серед них знайдуться ті, котрі не проти розвинути свій бізнес за рахунок нас з вами й України в цілому, що не є чимось особливим в історії. Адже всі люди з вадами. Кока-кола чи пішла, чи не пішла з Росії, але 100% не пішла з нацистської Німеччини. Такі дрібниці, як масові вбивства людей.
Абсолютне нехтування правами людини не засмучувало відомий бренд і навіть не заважало бути спонсором Олімпіади 1936 року. Знаєте, коли Кока-Кола перестала поїти нацистів? Ніколи. Лише зі вступом США у війну поставки сировини ароматизаторів припинилися, що зробило неможливим виробництво Кока-Коли в Рейху. Чи краще казати Рейхоколи. Думаєте, Кока-Кола пішла з Німеччини? Ні. Вони почали виробляти іншу газовану воду з фруктових концентратів, котру назвали Фанта. Напій отримав не меншу популярність, ніж сама Кока-Кола. П'єте фанту? Американська компанія IBM постачала нацистам обчислювальні машини для концтаборів та перфораційні карти для диджиталізації, <laughs> якщо це можна так назвати. Особисто мені ці факти були дуже цікаві. Особливо про обчислювальні машини, котрі допомогли гітлерівцям у веденні статистики та упорядкуванню даних в'язнів по регіонах, національностях та типу кари. Євреям діджиталізатори ставили код 8, цигани отримували 11. Концтабір кодувався трьома цифрами, наприклад, 001 Освенцим, 002 Бухенвальд. Тип страти 5 розстріл, 6 страчено в газовій камері. Можливо, ви зараз такі, а як же інститут авторитету, поваги? На великому проміжку часу має дуже відносне значення. Адже в нацизмі вимазалися безліч інших брендів – Volkswagen, Opel, Siemens, Porsche, Ford, Kodak та інші. Зараз не залишилось тих людей, але залишились напрацювання й огидне минуле, котре мало кого турбує. Абсолютно те ж саме відбувається зараз. Компанії продовжують працювати в нацистській Росії. Звичайно, треба бойкотувати нечистих на руку виробників. Але максимально витискувати з них те, що вигідно нам. Людина мінлива, герой та антигерой переплітаються в особистості. Вислови й вподобання людей можуть вплинути на репутацію й подальшу кар'єру, поки ці люди живі. Що ж відбувається з героями-антигероями після смерті? Генрі Форд – людина-легенда, котра входить в топ найвідоміших і найвпливовіших людей ХХ століття. Прозорливий Генрі в 1919 році купив невелику газету. В ній почали з'являтися сенсаційні новини про євреїв, проблематику світового єврейства та контроль євреїв над світовою політикою. Знаєте що? Газета починає набувати популярність. Пишуть, що тираж досягав 1 мільйона, але Генрі Форд не зупинявся. Він написав книгу, або за нього написали, де фактично було повторено постулати праці «Протоколи сіонських мудреців», де нібито викладалися плани євреїв щодо встановлення світового панування та руйнування християнського світу, належать авторству росіянина.
Ось це так поворот.
Вперше побачили світ в 1903 році, опубліковані російською мовою Матвієм Головінським. Цей росіянин під виглядом протоколів таємних зборів сіоністів опублікував максимально антисемітський текст. Росія, фашизм, нацизм, до чого це? Це ж, ну, вони ж борються. Ось до чого приводить російська так звана культура. Ці так звані твори й досі гуляють світом, перекладені на 12 мов. До речі, можете їх погуглити і купити десь в інтернеті. Але для нас цікаво, що після смерті Форда особистість постає перед нами не як огидний нацист, але інноватор, герой свого часу і просто неоднозначна особистість. Я впевнений, та ж сама доля спіткає й Ілона Маска. Навіть якщо він продовжить свої брачні ігри з Путіним, навіть якщо він відключить Starlink, але для американського народу залишиться геній, мільярдер, філантроп. Вловили, до чого ми підкралися? Виходить цікавий феномен. Якщо людина має певний обсяг досягнень, за життя може бути найогиднішим чортом, але після смерті для поколінь, котрі з ним не жили одночасно, стане взірцем, від якого вже відпав смрад смерті. Приклад Генрі Форд. Американці отримали ще один стовп, котрий підтримує загальну національну спадщину, національного героя, попри протести єврейства та інших адекватних жителів ХХ століття. Можливо, хтось пригадає, але <laughs> я не пригадав, я піддивлявся в інтернеті. Є твір зі шкільної програми, називається «Пан», під авторством Кнута Гамсуна. Видатний письменник теж був обома руками і ногами за Гітлера. Волт Дісней, пов'язаний з кількома подіями в 30-х роках, які по суті були зборами нацистської партії. Відомо також, що Дісней приймав в себе Лені Ріфеншталь, проводив їй дуже люб'язні екскурсії з студіями. Ріфеншталь – авторка нацистських пропагандистських фільмів «Олімпія» та «Тріумф волі». Навіть монархи, королі, в першу чергу люди. Про що оточуючі чомусь забувають, їх сліпить досягнення цієї людини або статус. Едуард VIII. Принц Едуард був королем Сполученого Королівства з 20 січня 1936 року. Він відвідав нацистську Німеччину в жовтні 1937 року. Разом з дружиною відвідали австрійського художника Адольфа в його резиденції в Бергофі в Баварії. В минулому король Великобританії обідав з такими нікому незнайомими людьми, як Геббельс, Герінг, Ріббентроп, Шпеєр. Ще до того, як Ілон Маск вскрився, якщо почитати його біографію, відгуки про нього від людей, котрі мали з ним якісь відносини, можна було зрозуміти, що це за людина.
Але це було нікому не цікаво, коли він такий рубаха парень в Твіттері пише. Але потім чомусь для всіх стало великою несподіванкою, що Ілон Маск всього лиш людина з досить специфічним, обмеженим поглядом на речі. Знання могло б попередити цей подив. Вас здивували слова поточного папи римського Франциска, котрий постійно закликає до примирення обох сторін, а з-поміж всіх жертв війни згадав особисто невинно убієнну дівчинку Дугіну, котру прямо назвав невинною жертвою, фактично звинувативши Україну. Зі служителями віри така нейтральність на боці зла трапляється не вперше. Папа Пій XII мав дуже зворушливі стосунки з нікому невідомим австрійським художником Адольфом. Лише в 2020 році, пару років тому, Ватикан випустив мільйон документів про папу Пія XII, які були раніше засекречені.
A series of recently opened Vatican archives are shedding new light on the relationship between Pope Pius XII and Adolf Hitler.
Вони містять стенограми переговорів між папою і нацистами в дуже люб'язному стилі. Табір Ватикану поділився на дві частини. Його або називають Адольфовим папою, або називають примирителем, папою, котрий намагався через дружбу з Адольфом Гітлером врятувати людей. Або він був такий, як Ілон Маск, впливовий, обмежений і не маючи зовсім ніякого розуміння ситуації. Але дуже гарно розбирався в теології, або в теслології, або в старлінкології. Можливо, й поточний папа Римський вважає, що Україна, якби здалась відразу, уникнула б багатьох жертв. Це правда в якійсь мірі, але є одне але. Папі Римському не потрібна Україна. Його дія спрямована на паству, отару, бажано максимально велику і максимально живу. Хоча це ви розумієте набагато краще, ніж я. Зараз буде стрибок логіки. Хоп! Виходить, що для формування обличчя нації максимально важливо не віддавати своїх героїв, навіть якщо вони для когось є, м'яко кажучи, антигероями. На цьому полі чудово грає колоніальний стрій, котрий у будь-якому із своїх проявів розповідає поневоленим, що Бандера воював за Гітлера, Мазепа обдурив Петра І. І тому подібне, про це розповідають на інших каналах Шевченка, там все круто. І шепчуть нам на вушко: ваші оті вони бандити, не варто їх згадувати, проклятих злочинців. Краще подивіться на наших: Зоя Космодем'янська, 666 панфіловців, Олександр Пушкін ідеальний. Маленьке відступлення для мене лишається великою загадкою, чому українці радо кивають головою, коли у них забирають героїв, але вперто продовжують захищати Пушкіна, Лермонтова, ну і подібне лайно. Із цього лайна зроблені лайняно-стовпи лайняно-російської культури, котра породжує терористів, гвалтівників та заговори сіоністських старців. Повернемось до героїв та антигероїв. Але опустимось від зірок на землю. Наша поведінка залежить від поведінки оточення. Точніше, ми можемо коригувати свою поведінку автоматично, інколи не помічаючи того. В 1968 році в центрі Нью-Йорка один перехожий раптом зупинився. Почав дивитися вгору. 4% пішоходів зупинилися за ним і теж підняли голову вгору. Ще 10% дивилися вгору, не зупиняючись, на ходу. Трохи згодом замість одного вже 10 людей стояли і вдивлялися в порожнє небо. 30% перехожих зупинилися та приєдналися до них. А із тих людей, котрі проходили повз, 80% підіймали голову і дивилися в небо, де не було нічого. Але вони намагалися там щось знайти. Ми покладаємось на поведінку інших, щоб визначити свою власну. Якщо всі кажуть, що Пушкін топ, значить це не може бути просто так. Хоча, якщо включити мозок, то виявиться, що з російського ефіопа ліплять монумент лише в СНД. За межами цей імперський шовініст майже невідомий. Дуже схоже на інший експеримент. Хоча зараз його майже не проводять, бо він дуже такий плаский, про нього всі знають. Але 50 років тому він був досить показовим. Тому подивимось відосик Київ научфільму 80-х років.
Посмотрите, какого цвета пирамидки. Ваше мнение?
Обе белые. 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 Конечно, обе белые.
Белый.
Обе белые. А если серьезно?
Обе белые.
Якщо всі кажуть, що біле – це чорне, значить біле – це чорне.
Я, наверное, пошел на поводу группы, потому что так устроен человек, понимаете? Что <laughs> если 7 человек говорят «да», то восьмому человеку тяжело сказать «нет».
Как он устроен?
Якщо російська мова еліти, то, мабуть, так воно і є. А те, що нею розмовляють буряти, гвалтівники, терористи, те, що на ній виростає максимально тупе населення і максимально агресивне, ну то не цікаво. Вплив оточення на людину має особливе значення. Можна прослідкувати це навіть на сучасних героях Олександрі Усіку.
Чей же все-таки Крым? Божий. Красиво. Это по-настоящему.
Але поступово, під тиском суспільства й оточення, зрозумів, що є добро, а що зло. Він нам цікавий, тому що його побратим Ломаченко сфотографувався з автоматом в ТРО та й побіг далі постити російських РПЦшних попів, котрі розповідають про братство та канал «Зірка» або якийсь інший канал, яка різниця. Емоції, поведінка заражають.
Якщо ми знаходимося в компанії ледачих пасивних овочів, ми переймаємо їх підхід до життя. Він стає для нас нормальний. З іншого боку, в оточенні, котре устрімлене до індивідуальності, чесності і винахідливості, ми переймемо саме ці риси. Звернемось до кладязя досліджень, одного з ресурсів, де публікують наукові медичні експерименти. Да, до речі, якщо хтось буде записувати відоси научпопні, заходите на ці сайти, <laughs> там є експерименти з будь-якої тематики. І взагалі я зараз нічого не читаю. Да, це правда, а чо? <laughs> Всі свої. Можу інколи тільки послухати Стівена Кінга. Да, до речі, якщо хтось хоче послухати книжки українською мовою, залишу канал в описі, де я знайшов Стівена Кінга і послуховую. Він так і називається «Аудіокниги українською». Мій канал все-таки далекий від справжнього научпопу, тому що я роблю те, що в голові крутиться. Але дослідження сімейних пар показало, що ризик ожиріння підвищується на 37%, якщо ваш коханий або кохана погладшали. Стосовно друзів, там теж проводили довге дослідження і виявили, що якщо в вашому середовищі люди здебільшого повненькі, то ризик ожиріння особисто для вас збільшується на 57%. Ха-ха, тепер можете казати, це не я толстий, це просто тому, що от навколо товсті. Окей, якщо сім'я сама розбереться, що є нормою, то по іншим питанням таки варто змінювати оточення, якщо воно не культивує в вас те, що буде вас рухати до вашої цілі. І дуже важко знайти людину, котра розділить ваші інтереси, якщо ви хочете вдосконалювати себе, свої навички, наповнювати своє життя змістом, якого по замовчуванню там немає. Але є велика порожнеча й вибір, котрий дає змогу вам на свій смак заповнити її. Якщо вам подобається бухати, дивитися квартал, то задача пошуку відповідного оточення не буде важкою.
Счастья вам, здоровья, чтобы было все тип-топ.
До речі, якщо це ваші цілі, як ви взагалі додивилися це відео до цього місця? Як ви взагалі на нього класно? Як ви взагалі потрапили на цей канал? Найважче для людини, як по мені, так збагнути, хто ти є. Всі особистості, котрі були згадані у відео, є індивідуальностями зі своїми поглядами на світ. Це не відбувається вмить. Особистість витесується роками і виключно через взаємодію та пізнавальну функцію до світу. Звичайні люди, котрі так себе й називають, я просто обичний чоловік. Замість того, щоб зануритись в пошук знань, відточування обраної справи, починають розповідати, що це обставини не дозволяють реалізувати свій величезний потенціал, що держава не забезпечила їх фарбами, пензлем, а Порошенко вкрав комп'ютер і мікрофон, тому неможливо навчитися Записувати відео, не знаю, програмувати, якусь освоїти професію, за котру американці заплатять баксами. От якби держава і все останнє було нормальне, як в Норвегії, то точно б людина стала Шекспіром або Ілоном Маском. А поки що можна нічого не робити, бо нічого не вийде і так. Це ж залежить не від мене. Виключно наші рішення формують нас. Якщо, звісно, ви не росіянин, тому що там раби, там вони всі будуть іти туди, куди їм скажуть. Проклята держава, поганий президент, важкі часи – це ніщо. Якщо ви перестанете на цьому зациклюватись, приймете це як даність, частину вашого життя, в якій вам треба адаптуватися і вдосконалюватися. Я по собі знаю, що через певний проміжок часу це дасть свободу й простір для маневру в будь-якому токсичному середовищі. Люди навколо стануть живими об'єктами, котрих ви вже не будете засуджувати. Ви думаєте, це я знову відхилився від теми? Ні. Таким чином і створюються оті постаті, котрі були в цьому відео. Вони думають по-іншому. Вигадаємо метафору. Зібраний образ Ілона Маска чи Генрі Форда має перетворитися на автомат мінеральної води. Ви дивитесь на нього, він не залежить від вас. Ви кинули в нього 5 гривень, воно видало вам води. Це не значить, що людина повинна перетворитися в річ. Такий підхід є спробою, навпаки, зрозуміти інших, зрозуміти інший об'єкт світу по-справжньому. Що він хоче від нас, чи може він нам чимось допомогти або нашкодити. Чи варто взагалі мати з ним справу, чи більше від нього шкоди, чи користі. Дозвольте автомату з газировкою бути автоматом з газировкою, а не альтруїстичним борцем за вільну і незалежну неньку героїв. За неї переживаємо тільки ми з вами. Всім останнім. Можливо, такий підхід дозволить в якийсь момент серед натовпу не бути його частиною, бездумною частиною, оцінити його, подумати про автомат з газировкою, чи потрібно вам з нього пити, чи там якась ржавчина тече. І, можливо, ви зробите, як робітник на верфі Бломвос у Гамбурзі. 13 червня 1936 року під час спуску на воду судна Хорст Весель всі робітники скидають руку в нацистському привітанні. І тільки одна людина стоїть у натовпі зі схрещеними на грудях руками та зневажливо посміхається. В 91-му році цей знімок був опублікований з проханням можливих очевидців, родичів людини на фото, відгукнутися та повідомити інформацію про цей випадок. Ірена Еклер побачила знімок в газеті та заявила, що впізнала в цій людині свого батька, Августа Ландмесера. Герой, котрий не зробив так, як зробив натовп, висловив незгоду з політикою Третього рейху. Йому заборонили одружуватись на коханій дівчині, тому що вона була з єврейської родини. Але він все рівно одружився. Діти з матір'ю поневірялися, пройшли через дитячі будинки, тікали від Росії, <clears throat> Тікали від німецьких нацистів. Гордий робітник не вскинув руку наперекор натовпу, відсидів в таборі, був відправлений в ряди неблагонадійних німців на фронт, де й загинув, але став героєм. Доброї ночі. Тепер трошки чогось загального. Як це все відбувається? Ти дивився багато відео, запам'ятовував якісь верхушки, якісь цікавинки. І зараз не хочеться переповторювати те, що вже розповіли росіянці. Але є свої думки. Ти береш якусь думку, і виникає якась паралель. Можливо, вона вірна, можливо, невірна. Я надіюсь, маю надію, що воно якось цікаво і, можливо, навіть корисно. Дякую, що додивилися. Якщо що, можете натиснути лайк. На добраніч.